Кривий Ріг активно співпрацює з міжнародними партнерами. Рік тому місто долучилось до проєкту «Підтримка відновлення Кривого Рогу та Криворізького району». Він реалізується агенцією розвитку «LuxDev» та консалтинговою компанією «PROMAN» із Люксембурга.
I think the city's been an extraordinary partner, um, as we've been discussing, visionary, thoughtful, and incredibly considerate in investing in its future.
Я вважаю, що це місто є надзвичайним партнером. Саме про це ми говорили: далекоглядне, вдумливе та неймовірно уважне ставлення до інвестування у своє майбутнє.
I think ProMan's contribution in working with the government of Luxembourg has been important, but I think it's really the people here that are making the biggest investment.
Я вважаю, що внесок PROMAN у співпрацю з урядом Люксембургу є важливим, але насправді саме люди тут роблять найбільшу інвестицію.
Um, in considering the first year, I think it's been an exceptional start in incredibly difficult times.
Якщо говорити про перший рік, то це був винятковий старт у надзвичайно складні часи. Ми заклали чудові основи як у плані нашого партнерства, так і в плані перших результатів – постачання обладнання та залучення місцевих шкіл.
We've set some excellent foundations, um, both in terms of our partnership um, and also in terms of early results, distribute.
Проєкт партнерства між Кривим Рогом та Люксембургом вже має суттєві результати. Він став одним з найбільших в Україні адресних регіональних проєктів відновлення міста та району.
Найбільше всього зроблено в освіті. В рамках нашого проєкту в заклади спеціальної, середньої та професійної освіти, освіти передано шістнадцять тисяч двісті вісімдесят сім одиниць сучасної комп'ютерної техніки.
За підтримки Люксембургу на базі профтехів Кривого Рогу відкриті три навчально-практичні центри. Ще чотири майстерні місто отримає впродовж року. В нових лабораторіях розпочато підготовку працівників, зокрема для комунальних підприємств «Кривбасводоканал» та «Криворіжтепломережа». одинадцять коледжів та профтехів разом з експертами проєкту працюють над розробкою та вдосконаленням стратегічних та маркетингових планів закладів. Цьогоріч у кожному районі міста вже проведено тренінги з профорієнтації молоді для понад ста тридцяти працівників гімназій та ліцеїв. Для освітян проходять семінари з модернізації освітніх програм відповідно до сучасних умов та реальних потреб ринку праці. Також у межах проєкту для укриттів п'яти шкіл закуплено меблі та обладнання. У планах облаштувати укриття ще у шістнадцяти навчальних закладах. Для дітей з особливими освітніми потребами створюються кімнати сенсорної інтеграції і так звані куточки тиші. В межах співпраці в Кривому Розі буде відкрито найбільший в Україні гуманітарний демайнінг-хаб з навчання молоді та дорослих протимінній безпеці, а також для підготовки фахівців з гуманітарного розмінування.
Основними нашими цілями, якщо так дуже спростити, є насправді створення нового освітнього середовища, яке би було дружнім до дітей, яке було би комфортним для викладачів, яке би давало людям нові, давало студентам, дорослим, молодим, дітям нові навички, які потрібні для нової економіки, для того, щоб бути успішними. Ми хотіли, щоб діти, які народжуються в Кривому Розі, вчились в Кривому Розі, залишались в Кривому Розі і робили це місто ще більш успішним і розвинутим.
У межах співпраці між містом та Люксембургом здійснено низку інших стратегічних кроків – від розвитку підприємництва до підтримки енергетики. Це створює міцний фундамент для розвитку міста в майбутньому.
Велика складова проєкту – це грантова підтримка підприємців. Підприємці отримали гранти більш ніж на тридцять мільйонів, при цьому великий акцент на Ветерани, жінки, молодь. Ви знаєте нашу ситуацію по ударам російським по інфраструктурі, тому окремий напрямок – це енергетика. Також отримано дві стаціонарні акумуляторні станції для лікарень і три портативні акумуляторні станції для дитячих будинків сімейного типу, які знаходяться в квартирах. Встановлюються п'ятдесят чотири сонячні станції з акумуляторними батареями. Це дитячі садочки, школи, заклади культури і приватні будинки, де функціонують дитячі будинки сімейного типу. Хотів би виразити вдячність і керівництву Великого Герцогства Люксембург, і компанії PROMAN, і агенції з розвитку LuxDev за співпрацю в такий важкий для нашої країни і для нашого міста період.
Нині люксембурзькі експерти спільно з міською владою працюють над підвищенням інвестиційного потенціалу регіону. Наразі готується міжнародна конференція, присвячена залученню інвестицій та технологій в Кривий Ріг.
Важливість відновлення Кривого Рогу полягає ще й в тому, що наше місто є одним із регіональних полюсів зростання країни. І від нашого міста в значній мірі залежить відновлення нашої країни. І е, також хочу зазначити, що плідні стосунки Кривого Рогу з Люксембургом, вони поглиблюють і стосунки і між Україною та Люксембургом, а також між нашою країною та Європейським Союзом.
Проєкт «Підтримка відновлення Кривого Рогу і Криворізького району» розрахований на п'ять років.
So the, the first year showed a lot of early wins.
Перший рік нашої співпраці показав багато досягнень.
We've started very strong, and what we're hoping is that we can really move quickly in the next few years, building on the foundation, and that we'll continue to have the strength partnership um, between us and with Government of Luxembourg and other donors that may be interested in supporting such a, such a strong, strong foundation.
Ми розпочали дуже сильно, і ми сподіваємося, що зможемо швидко рухатися далі в наступні кілька років, розвиваючи цей фундамент, і що наша партнерська співпраця як між нами, так і з урядом Люксембургу та іншими потенційними донорами буде зберігатися і надалі, підтримуючи такий потужний і сильний початок.
Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.